Мир українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси і далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Без молока тече дорога, де верх зір, де царство Бога, а звідти йду і віз веселу, несу вашу я оселю. На світ грішний нині прислав Господь свого сина, він народився в яскині, де бідні люди, де бедлина. Не лякайтеся, смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина. Ми з далеких доріг чудоземних сторіг залишили палати.
І з цими дарами йдемо до Бога Царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які благодатні панове. Щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Дорогу можеш щось продати?
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без здоров'я сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму в моїй крамниці, будуть тішитись вам дуже ваші молодиці. А якщо грошей вам раптом забракує, то Мойсей Якович вам щедро заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Гей, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошка в плечі випихати, би вам циган коні вкурив, би вас чорт у пекло роздав.
Добрий вечір, газдиновенько. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ох, як сало смачно пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, вмію робити. Кую дую і краду, вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, у кого є файненька. Можу коника гнідого зі стайні вивести, можу ложку підострити, голос підкувати. А як дасте кусок сала, на гармошці заграю.
Добре, цигани і жиди, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. А ну це не зараз на гармошці, ми собі з мошком погуляємо трошки.
Боже, Боже, поможи, позбутися цієї сатани.
Бог сюди не прислав, щоби вас охороняв. Стільки в хаті, й на полі, та й від людей, від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку, дітей шанувати, то завжди щасливий буде і любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало, що хлоп пити перестало? Ну а якщо хлоп не буде пити, що ж мошко буде жити?
Тихо, дурню, хочеш злото, лізь до самого болота. Маєте царі новину, розкажіть нам, ну-ну-ну.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і просповідував, що народиться син Божий, Спаситель світу. А на небі ясна зірка засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісус їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних собі богів шукає. А сьогодні ангел сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого зроду. Мій народ по морях гуляє, коло Зевса величає. А на сході зірка засіяла, мені дорогу показала, і я дорогу з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справа ваше на серце керує, хай злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки Йому заспіваємо. Прощавайте. Прощавайте, добрі люди, вже спокій нині буде. Щиро Господу благайте, своїх діток научайте, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти, в хаті клопіт не ведіть і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все гріхам бенкетував, чорту душу продавав.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години. Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку й горя більше не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град туча нехай вас минає. Хай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте. Ви ж так просто не тікайте. Ви ж так просто не йдіть.
Як сте прийшли, то щось просити. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривню, вони дати щось повинні. А щоб гроші ті носити, треба випити, закусити.
Три горілки, три шнапс, що ви пам'ятали нас. А ще ковбаси і сала би нас не лишилось мало. Ну ще пів ведра салату би дійшли ми в крайну хату. І конфети, чоколяді, би дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим, буде у вас усе вестися, приростати і нестися.
Гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, все завалить вам у хату. І все буде натюрліх гуд. Аліс, аліс, ні, капут.
Прощавайте мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому всі щиро бажаємо. Всім дорослим і маленьким жить жити здоровенько. На потіху всій родині і на славу Україні. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!